Тільки ледачий ще не чув про славетні З С У, які дають прочухана другій армії світу. Але Олексій з Ірпеня не був військовим, не воїн і не боєць. Він був цивільним, який вирішив захищати свою батьківщину від путінських орків. Коли Олексій був під Мостищем, друг розповів йому про російський конвой біля річки. Долаючи страх, він дістався мосту. Там було багацько розбитої в запеклих боях техніки, серед якої, як діамант, виднівся заведений і непошкоджений КАМАЗ. Поки орки ловили гав, наш герой хвацько заскочив у вантажівку і стрімголов помчав до українських позицій. Коли бійці виявили в КАМАЗі цілий скарб боєприпасів і цілком таємні документи, то прозвали Олексія Красава. Знищили? Аж ніяк. Його використали як укріплення для блокпосту, бо українці завжди практичні.
Сюрприз!